Ми сьогодні відкриваємо тільки маленьку частинку проекту. Ми сьогодні відкриваємо тільки е, саме сполучення трамваєм з площі Соборної до кінотеатру Довженка. Е, наступний етап – це є сполучення, яке буде продовжено до е, Санта-Барбари. І там роботи зараз також активно тривати будуть ще до кінця цього року.
Дуже гарні, радує те, що вони українського виробництва, дуже красиві, я думаю, економічні, комфортні. Чисті, я думаю, що люди будуть цінувати те, що це нове і що це наше.
Наступна зупинка – кінотеатр імені Довженка. Кінцева. The next stop – Довженко Cinema.